Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Зеленський, як і Путін, вірить в містику. Саме тому його нерви зараз мучить пророцтво Ванги, яка повідомляла, що наймолодший український президент помре від рук власного народу. Схожі пророцтва про смерть президента робив Нечай та афонські монахи. Зеленський в паніці, адже пророцтво говорилось про травень. Зі старшого покоління наших читачів важко знайти людину, яка б не чула про болгарську ясновидчу Вангу. Свого часу ця людина передбачила багато подій, на жаль, не залишила жодного щоденника. Її пророцтва записували помічники, тому зараз прогнози Ванги збирають по крихтах. Всі пророцтва Ванги так чи інакше збутися не можуть. На цьому ясновидець вже кілька разів зловили уважні дослідники її слів. Одні звинувачують провісницю в брехні, що говорить про те, що її прогнози могли бути неправильно витлумачені, проте прогноз Ванги є і цілком імовірно може справдитися. Подивимося, яке передбачення Ванги на двадцять четвертий рік справдиться насправді. Глобальний всесвітній військовий конфлікт, значне зменшення населення землі, єдиний світовий уряд, дефіцит продуктів та ліків, спалахи серйозних захворювань та епідемії, смерть президента США від тяжкої недуги, економічна криза у Європі, прорив у галузі квантової фізики, винахід препаратів від на даний момент невилікових хвороб. Пророцтво Ванги про війну одне з найпопулярніших, про нього говорять навіть політологи, оскільки зараз на початку двадцять четвертого року зрозуміло, що воєнні конфлікти точаться у багатьох країнах, як і громадянські війни. Багато езотериків намагаються давати свої прогнози щодо кінця війни, але коли закінчиться війна в Україні, астрологи достовірно визначити не можуть. Пророцтво Ванги про Україну здебільшого стосується військових дій. Провидиця вважала, що війна триватиме не довше двох років. Отже, точна дата закінчення бойових дій – двадцять четвертий рік. Однак пророцтво Ванги про війну не закінчилося лише позначенням тимчасового проміжку. Ясновидиця сказала, що ознака закінчення війни на трон зійде восьмий. Хто такий цей восьмий, чи це президент однієї з країн, чи, можливо, справа не в черговості правителів, ніхто не знає. Швидше за все, пророцтво Ванги про Україну не варто сприймати буквально. Вона часто використовувала алегорії та метафори, тому її слова краще сприймати абстрактно. Карпатські мольфари віщують важкий двадцять четвертий рік та говорять, що все згідно писання, літом будуть переговори, важкий мир для цілого світу. Україна, за їхніми словами, вимушена буде піти на болючі поступки, втім збереже себе і народ. Після повномасштабного нападу Росії українці шукали способи зрозуміти логіку президента-диктатора Росії Володимира Путіна, але надто багато голосів кажуть, що він як Гітлер заліз у містицизм і користується послугами шаманів. Саме тому ми звернулися до українських першоджерел карпатських віщунів. Як мольфари борються проти путінських шаманів та чого очікувати двадцять четвертого року. В той же час першими шпальтами світових ЗМІ в свій час прокотилась сенсаційна новина про те, що Кремль викликав до себе німецьких лікарів. Бо у Патрушева, як і в Путіна, рак підшлункової залози. Через двадцять років про загрозу існування України заговорив нині вже покійний мольфар Нечай. Саме він натякав на те, що будемо воювати з Росією, а Путін та Янукович та один із українських президентів помре від хвороби. Вочевидь, мова йде про Януковича, який після падіння гелікоптера опинився в реанімації. Нас і на карті не буде, але то тимчасове явище. Певний час прийде і потім далі збудеться усе, не говорив Нечай. Деякі його провидіння вже збулися Сам Нечай напророчив недовге царювання Януковичу і навіть спровокував його смерть. Перший український президент, який помре в Росії, смерть настане в одинадцятій вечора, говорив Нечай. А от сам Нечай одразу після цих пророкувань загинув. Хтось жорстоко розправився над Мольфаром. Пишуть, що це зробив агент Еф Ес Бе за наказом самого Путіна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.